Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять. А хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо велике свято, урочистість Пресвятої Трійці. І сьогодні маємо таку подвійну радість, тому що ще спільного календаря між римо-католиками, греко-католиками, православними немає, але конкретно сьогодні це свято святкуємо разом. Почасти це виникає також із того, що у нас свято Трійці було виокремлене від свята зіслання Святого Духа, а в східному календарі по сьогодні це є одне свято. У нас теж так колись було, теж свято Трійці святкувалося разом з святом зіслання Святого Духа. Зараз це вже розділилося. І саме внаслідок цього розділення православні святкують, ну і ми святкуємо, ну і виходить, що святкують всі. Так що, звісно, нас це тішить. Чекаємо, що вже восени, це вже, що там за 3 місяці, також будуть переходити в угкц на новий календар. Так що ситуація <clears throat> на майбутнє вже буде нормалізуватися. Але звернімо увагу тут ще на таку детальку, що навіть коли є це саме спільне святкування, то, на превеликий жаль, на мій особистий жаль, я не знаю, чи ви зустрічалися такими ситуаціями, коли є якісь зустрічі з різними конфесіями, ну, от навіть не з конфесіями, просто з іншим обрядом, так як ми римо-католики, з греко-католиками, то, на превеликий жаль, дуже часто ми навіть не можемо разом помолитися одним варіантом якоїсь молитви.
Можливо, ви на наших вечірніх молитвах, кожен день ввечері розарій молимося, то інколи телефонують деякі дозвонювачі і починають молитися трошки інакше. І багатьох людей це, ну, насправді збиває з пантелику, тому що так, в тих так люди моляться, ти в так. Хоча, здавалося би, скільки там тих молитов? Отче наш, слава Отцю, радуйся Марія, ну, насправді, не так вже й багато. Але ці відмінності є. І найприкріше це буває саме під час молитви «Слава Отцю», тому що вона, ну, дуже коротесенька. Але навіть всі короткі молитві, ну, поки що ми не можемо помолитися однаково. Ну, хтось каже, що тут немає ніякої проблеми, я тут не погоджуся, тому що все-таки центральні молитви, як «Отче наш», як то саме «Слава Отцю», на мою думку, мали би бути однакові в одній мові чи в одній католицькій церкві. Ну, добре, але це мої роздуми, які у вас роздуми, то там пишіть. Як це зробити, не знаю. Інколи в людей є якісь там фантазії. Сьогодні нам якась наша глядачка прислала, що вона думає на тему гімну України. <laughs> Ну, і щось там написала, що вона думає. Ну, я так трошки собі посміявся у вуса того, що, знаєте, якби <laughs> я не автор ані музики, ані тексту гімну України. І ніхто в нас в Римо-католицькій церкві теж цим питанням не займається. Ну, тобто питання точно не до мене, аж ніяк. Ну, але таке, є в людей якесь таке переконання, ну що, не знаю, священники всім повинні займатися, ну, цим питанням, ну, добре, лишімо, підемо далі. Підемо далі, того, що сьогодні є насправді над чим говорити. І я спершу хотів би порушити від такої досить болючої теми. Я думаю, що часом ви також над цим задумуєтеся, над цим неможливо не задумуватися. Дивіться, є своєрідний феномен, коли є якісь шоу талантів, якісь різноманітні передачі, або, скажімо, є така навіть ситуація, свідком якої ви, я думаю, також були неодноразово, коли десь в якомусь місті стоїть людина, співає або грає, і не попадає в ноти. Зовсім. І слуху немає, ну, геть. Але людина стоїть і співає. А слухати це боляче. Це місце хочеться покинути якомога швидше. Я розумію, що, можливо, не всі такі вразливі, як я особисто. Ну, на мене ці речі справляють велике враження. Насправді, я дуже чутливий до цих справ. Але я дивився, люди підходили, навіть гроші давали. І у мене з'являлося питання. Давали того, що шкода було, чи того, що хотіли подякувати за цей спів, чи за старання? От не знаю. Питання залишається відкритим.
І дивіться, подібна ситуація прослідковується так само в цих різноманітних там шоу талантів. Оцей був один чи інший якийсь персонаж, їх там називали фріками, якісь там різні слова з'являлися нові, образливі. Коли людина виходить на якесь шоу талантів, перед тим ж її прослуховують, але все рівно її випускають, коли повен зал людей, коли увімкнені камери, і людина починає співати, одна чи інша. І стає зрозуміло, що людина не вміє цього геть робити. І зрозуміло, що в цьому шоу, тому що передусім це шоу, це не концерт, це саме шоу, хочуть знайти когось, хто буде таким чином осміювати самого себе, переконуючи інших, що вони там нічого не розуміють, а він великий талант. І, знаєте, я так не раз собі думав, чому таких людей, які кажуть якісь нісенітниці, які висміюють себе от в таких ситуаціях, показують? Ну і відповідь одна єдина. Тому що тому чи іншому каналу, не знаю, там, блогеру, якісь передачі, потрібні люди, які зберуть перегляди. А саме такі люди збирають найбільше переглядів. Я цікавився, там мільйони переглядів, насправді. Людям цікаво подивитися і сказати, ну подивися, який дурник, от подивися, яка неадекватна. Там дістає якийсь блокнотик, читає там 45 пунктів, які повинен мати хлопець, а сама, ну, не факт, що до одного пункту би дотягнулася з того всього, що перераховує. І люди дивляться це все, потискають плечима, посміхаються, насміхаються. І тепер, знаєте, ну насправді це сумно, це дуже смішно. Це в результаті смішно, але насправді це дуже сумно. Сумно того, що люди виходять на посміховисько. І тепер з'являється таке підставове питання. Ну хіба в них не було родичів, друзів, які їм сказали, слухай, ти не вмієш, не знаю, там співати, грати, чи слухай, тобі точно не можна йти там в шоу талантів, чи тобі точно не можна йти там якесь там шоу, яке я, власне, подивився, скільки людей його передивилося, там мільйонні перегляди. З дівчини просто насміхаються, вона пішла на якесь там побачення, виявляється, та програма вже там багато років тому вийшла, але тепер там це на ролики порізали, і люди це дивляться, насміхаються, дивуються, як взагалі можна так думати. Так от, питання до оточення таких людей. В якийсь момент ці люди закрили самокритичність цим людям і сказали, ти вмієш грати, ти вмієш співати. Інші люди аплодували, тішилися, але насправді, можливо, їм було просто смішно. Можливо, вони просто хотіли понасміхатися. Можливо, їм було незручно і через це вони аплодували. Я часто бував в таких ситуаціях, думаю, ви також, коли людина щось жартує, А інші люди посміхаються, але не тому, що їм смішно, тому що їм встидно і ніяково. І люди реагують. А людина, яка запалює цей жарт за жартом, думає, що вона дуже кумедна і має почуття гумору. Але це не так. І знаєте, ці всі речі наповнюють якимось сумом. Того, що в якийсь момент та чи інша людина все-таки прозріє і зрозуміє, що вона була не права, що вона насправді не вміє співати, грати, жартувати, не знаю, якісь інші речі робити, і щоб з неї просто сміялися, її використали. А ті найближчі, які були біля неї, просто не сказали, що слухай, ти не вмієш цього робити, вибач, але це не твоє, вибач, але займайся чимось іншим, вибач, але з тебе насміхаються, не будь посміховиськом. І людина колись зрозуміє, але тоді буде вже пізно і тоді вже буде дуже прикро. Така людина буде дуже сильно ображатися. Або людина далі буде себе переконувати в тому, як там один цей <laughs> співак, який про пляцки співав, він собі вирішив, що він народний артист. Він собі сам це звання дав, і я не знаю, чи справді там якась просто проблема з головою людини є, чи що, але от він собі вирішив, що він народний артист. І з нього насміхаються, і він далі живе в своєму власному переконанні, що він зірка. І це насправді дуже сумно. І якщо би ви у мене спиталися, навіщо я вам сьогодні на свято Пресвятої Трійці про це все розповідаю, будете абсолютно праві. А я про це розповідаю, тому що ми всі, як люди, можемо бути такими фріками. Фріками, які живуть в полоні своїх власних ілюзій, своїх власних обмеженостей, свого певного нерозуміння. Можемо думати, що оцей світ має бути такий, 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 такий і такий. І розуміти, це все дуже сильно обмежено. А насправді цей світ не такий, він інакший. І сьогодні, коли ми з вами думаємо про свято Пресвятої Трійці, одна з таких дуже важливих речей – це те, що Господь Бог є всемогутнім, великим, незбагненним. Наша вічність полягатиме на тому, що ми будемо пізнавати Бога, яким Він є. А для того, щоб це сталося, нам потрібно вирватися з полону власних ілюзій, з власних обмеженостей і визнати в тому, що так, в мене є проблеми з зором, слухом, самокритикою, в мене є певні проблеми, Господи Боже, я багато чого не усвідомлюю і не розумію. Відкрий мої очі на те, щоб я навчився пізнавати. В чому проблема цих фріків, про яких я сьогодні ось навожу цей болючий приклад? Їхня проблема в тому, що вони закриті шкаралупою власних переконань. Вони думають, що вони мають почуття гумору, вони думають, що вони мають слух, вони думають, що вони можуть там робити якісь речі, а з них просто насміхаються. Це все смішить просто-напросто, того, що це смішно.
Так от, ми з вами, щоб не стати такими фріками тут, в цьому житті, в майбутньому, в вічному, повинні розлупити свою шкаралупу обмеженостей і сказати: Господи Боже, я багато чого не розумію, покажи мені. Просвіти мої очі, щоб я міг зрозуміти, яким ти є. І розумієте, сьогодні я би хотів, щоб ми з вами захотіли хотіти пізнавати велич Бога. Яким є Бог? Можемо багато пізнати сторінок Святого Писання, тому що Бог об'являвся в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, в Старому більше через сотворення, більше через пророків, в Новому безпосередньо вже через Ісуса Христа. Ми дивимося на цю таємницю і багато чого справді можемо зрозуміти. Я не кажу, що це неможливо. Так, це можливо непросто, але можливо. Але сьогодні так само я би хотів, щоб ми просто захопилися величезною фантазією, величезним генієм Бога. Коли ми з вами пізнаємо якісь людські якості. От, скажімо, я вчора подивився з величезним задоволенням одне відео про гурт, який слухав багато-багато років. Не всім мусить подобатися така музика, яка подобається мені, <laughs> ну, але це гурт «Кому вниз». І коли я ще був школярем, слухав, це часом там крутили по телевізору, там на Червоній руті. Це для мене була якась подія, це було якесь відкриття. А тепер, дивлячись, власне, одного блогера, виявилося, що ось в ті-то і ті-то пісні вони мали на увазі те-то. А в такій-то обкладинці до ювілею Шевченка там та цифра означала те-то і те-то. І для мене це було дуже щось цікаве. Коли я слухав ці твори, от особливо ці переспіви Шевченка, там всього 4 твори, це було щось насправді дуже глибоке, глибоке усвідомлення генію вірша і осмислення тієї музики. І я дуже люблю послухати якихось людей, які знаються, от, скажімо, на тій самій музиці або на літературі. Я дивлюся і захоплююся, наскільки людина могла мати якусь фантазію, якесь бачення, широту горизонтів. Мене це захоплює. І я дуже тішуся тому, що справді, навіть дивлячись, ми ще до Бога не добралися, що до надприроднього ще не добралися, навіть дивлячись на людський геній, ми бачимо, як людина, яка була талановита, та чи інша, є талановитою, Вона може творити, робити щось прекрасне. Так само, коли ми говоримо про архітектуру, малярство, вже згадану музику. Це речі, які насправді захоплюють. Пригадайте собі, пригадайте, коли ви вперше почули якийсь музичний твір, який вас захопив, який крутився в голові. Пригадайте, можливо, не знаю, якийсь магнітофон чи якийсь інший там програвач, де ви почули такі ноти, яких ви раніше не чули, такі звуки, звучання яких раніше було нечутним, хоча ви, можливо, чули цей твір раніше. Це щось неймовірне. Виявляється, що є такі речі, про які раніше не довідувався. Кольори, звуки, форми, <clears throat> поєднання, аналогії. Це все цікаво. І це тільки ми бачимо людей. І тому, коли ми захоплюємося іншими людьми, коли ми захоплюємося якимось творцями, ми виходимо з цієї власної шкаралупи, тільки своїх якихось інтересів. Ми починаємо відкривати щось нове. І це нас відкриває в сторону пошуку все-таки Бога. Кожна людина, яка має в собі прагнення до пізнання, до творчості, до відкриттів, така людина в результаті шукає Бога. Пригадайте себе як дитину, можливо, коли ви вперше захопилися якимось запахом, якимось відчуттям. Можливо, це був ось цей запах світанку, своєрідна атмосфера тоді, коли лише сонце сходить. Кольори, відтінки. Це насправді речі, які можна роками згадувати. Згадайте, коли ви, не знаю, можливо, навіть маленькою дитинкою захопилися вперше формою якогось каченятка, песика, котика, дивилися, які вони гарненькі, пухнасті, цікаві. Розумієте, ось це дитяче захоплення, воно має в собі ось саме ось цей напрямок, напрямок пошуку Бога. Бога, який це все сотворив, Бога, який дав в наші серця прагнення, відкривання, зачарування, дивування. І це є щось насправді прекрасне. А тепер уявіть собі, що у вічності, що, дай Боже, з Богом, ми будемо нескінченно пізнавати різноманітні якісь форми, будемо мати нескінченні відкриття чогось несамовитого, того, що цим несамовитим є хтось, це є Бог в Пресвятій Трійці. І ми його будемо нескінченно пізнавати. Нескінченно до... Ну, от немає до того, що вічність не має якогось кінцевого пункту. І постійно будемо захоплюватися тим, яким є Бог.
Але для того, щоб ним захопитися, для того, щоб перейти в ту вічність з цим дитячим захопленням, нам потрібно навчитися вирватися з полону цих своїх обмежень. Я думаю тільки про щось своє. Я заплутаний тільки там в своїх емоціях, в своїх страхах, в своїх переживаннях. Ні, я відкриваюся на Бога. І коли ми читаємо про святих, різних святих, святий Тома Аквінський, свята Фаустина Ковальська та багато яких інших, всі, які розповідали, які мали видіння Бога, вони казали, що ось там було насправді життя. Тут на землі це тільки вмирання. Святий Тома, який написав теологічну суму, 28 томів, відкрив стільки відкриттів, величезний богослов взагалі за всю історію церкви. Після того, як мав видіння, в нього спиталися: розкажи, що ти бачив? Він каже, все, що я написав, сміття, солома. Це все не вартує нічого в порівнянні з тим, що я бачив. Розумієте, в чому річ? Ми з вами <laughs> маємо шанс. Так, це ще не гарантовано, це поки що шанс. Ми можемо це мати, можемо і не мати. Відкривати і пізнавати Господа Бога. І це є чимось нескінченно прекрасним, добрим, геніальним. Будемо весь вік свій захоплюватися тим, чим тут на землі захоплювалися тільки, можливо, десь там в якихось міліметрах порівняно з тими гігантськими розмірами, які будуть там у вічності. Але є але. В цьому читанні сьогодні чуємо: хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Треба пізнати Ісуса Христа. Треба пізнати Пресвяту Трійцю, щоб у ту вічність увійти. А для цього потрібно почати цікавитися Ним. Для цього потрібно зацікавитися, а яке є ім'я Бога? А виявляється, їх є під 50 у Святому Писанні. Всевишній, Господь, Саваот і так далі. Насправді багато всього. Виявляється, Господь Бог, бажаючи себе проявити, представити, намагався представити ці різні імена, де би ми побачили різні грані, відтінки тієї реальності, якою Він є. Виявляється, що ми з вами, коли пізнаємо про те, що Господь Бог є єдиний в Трійці, тоді намагаємося усвідомити цю незбагненну і дуже складну річ, що є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий.
Намагаємося зрозуміти, якою є Трійця, яким є Господь Бог, яким є це спілкування осіб Пресвятої Трійці. І відкриваючи це, ми вже зазираємо туди, що називається рай, туди, де називається місце перебування людини з Богом. Відкриваючи цю таємницю, ми можемо її відкривати, читаючи Писання, де, як в сьогоднішньому другому читанні сказано, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте одне одного святим поцілунком. І вас вітають усі святі. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і сопричастя Святого Духа з усіма вами. Ці тексти є в літургії. <laughs> Як нам часто закидають, ті люди, які не є католиками, кажуть, що ви собі там на літургії щось там своє бормочете, ви там це все придумали, воно невідомо звідки все взялося, а ви там Біблію відкинули. Та як відкинули? Ось. Ці всі молитви, які є в Євхаристії, вони от звідси. Ми зачитуємо ці тексти прямими словами. І це зачитування Святого Письма, роздумування над ним, пізнавання Божого об'явлення дає нам можливість саме налаштуватися і почати цікавитися Богом. Але я знову ж повернуся до того, з чого почав саме цю сьогоднішню проповідь. Для цього потрібно самому або з допомогою когось іншого погодитися і примиритися з тим, що, можливо, я чогось не знаю, можливо, я десь помиляюся, можливо, я чогось не усвідомлюю, не розумію. Щоб я не був такою людиною, таким фріком, який тільки заточений під свої обмеження, під свої фантазії, під своє небачення реальності, якою вона є. Нехай сьогоднішнє дуже велике свято Пресвятої Трійці заохотить нас до того, щоб ми хотіли перебувати з Ним, а для цього, щоб ми хотіли пізнавати Його. Амінь.